Будівництво підземної школи нині на етапі розробки ґрунту. Вириваємо котлован, далі піде підсипка щебнева піщана, заливка під бетонки і далі вже піде заливка фундамента плити. Площа школи буде 1350 метрів квадратних, глибина залягання 7 метрів. Роботи розпочалися наприкінці березня, плануємо завершити їх до 1 вересня цього року.
Про підземні школи вже всі чули, хочуть дуже давно, мріємо про це, тому що дуже багато дітей залишається неохопленими в очній формі. Ми дуже чекаємо на будівництво підземної школи і з радістю вийдемо займатися. Бо батьки дуже схвильовані, все ж таки укриття не дає той безпеки 100%. Підземної школи буде набагато краще дітям. І батьки будуть задоволені, і вчителі.
Я сподіваюся на те, що ми одночасно всі зможемо виходити і вже спілкуватися, здобувати освіту в очному форматі. Це класний вихід із того становища, яке є. І навіть коли закінчиться війна, то підземна школа нам буде дуже в пригоді. Всі просто чекають, що може навіть швидше якось відкриється, і вже 1 вересня ми всі заскочимо в школу і будемо тут, так як було до війни.